Доброго дня! Мене звати Світлана Самко, і я є членом Асоціації інвестиційних професіоналів сі еф ей Society в Україні. У минулому модулі ми розглянули структуру економіки на мікро- та макрорівні. У цьому модулі ми розглянемо фінансову звітність на рівні компанії, її основні складові частини та принципи побудови. Фінансова звітність – це як паспорт компанії. Вона дає найважливішу інформацію щодо фінансового стану компанії. Фінансова звітність необхідна як менеджменту самої компанії, так і зовнішнім організаціям, інвесторам, кредиторам, іноді навіть бізнес-партнерам. Фінансова звітність дає змогу оцінити поточний стан компанії, її платоспроможність та ефективність. Фінансова звітність будується за певними чітко визначеними правилами. Їх називають стандартами фінансової звітності. Найчастіше такі правила встановлюють національні органи управління, наприклад, Міністерство фінансів або навіть на законодавчому рівні. Найбільш відомими у світі є національні стандарти Сполучених Штатів Америки. Їх ще називають ю ес геп – United States Generally Acceptable Accounting Principles. Інші країни мають свої національні стандарти. Для того, щоб можна було порівнювати фінансову звітність компаній з різних країн, було розроблено міжнародні стандарти фінансової звітності ем ес еф зет або англійською ай еф ар ес – International Financial Reporting Standards. Всі стандарти є детальними правилами того, як саме компанії обліковують свою діяльність і презентують її. Ключові елементи фінансової звітності – це перше – баланс. Баланс – це як фотографія, яка показує стан компанії на конкретний момент. Звіт про фінансовий результат. Часто зустрічається назва «звіт про доходи і витрати». Він показує, як компанія заробляла дохід протягом періоду часу, наприклад, протягом року. Третє – це звіт про рух грошових потоків. Четвертий – звіт про зміну у власному капіталі. Обидва звіти також за період, наприклад, рік. І п'яте, найдетальніше – це примітки до звітів. Примітки до звітів розкривають склад статей фінансової звітності, а також містять іншу важливу для користувачів інформацію. Наприклад, які сегменти ринку має компанія, хто входить до складу групи компанії, які були операції з пов'язаними особами, скільки і які активи знаходяться в заставі за кредитами, які основні ризики для діяльності компанії, які були значущі події тощо.
Розглянемо детальніше. Баланс містить інформацію про фінансовий стан компанії на визначену дату. З одного боку, це активи, тобто все, чим володіє компанія, її ресурси, з другого – так звані пасиви. Основні елементи активів такі. Готівка та кошти на рахунках в банках – це найбільш ліквідні активи. Далі – запаси, включають сировину, незавершене виробництво та готову продукцію. Далі – дебіторська заборгованість. Це кошти за продукцію, які компанія продала, але покупець ще не встиг оплатити. Виникає дебіторська заборгованість. Далі – надані передоплати. Вони виникають, коли компанія перерахувала кошти за сировину або за обладнання, але ще не отримала їх. Короткострокові інвестиції, наприклад, облігації. Всі ці активи компанія використовує короткий строк до одного року і називаються вони поточними або оборотними активами. Активи, які компанія використовує більше одного року, називаються необоротними. Вони є менш ліквідними. До таких активів відносяться нематеріальні активи, наприклад, патенти, довгострокові інвестиції, це частки в інших компаніях, і основні засоби, такі як земля, будівлі, обладнання, транспортні засоби. Основні засоби часто ключова, найбільша за вартістю стаття балансу. Розглянемо їх детальніше. Уявімо компанію виробника морозива. Вона придбала обладнання за сто тисяч гривень. Сума, за яку придбала основні засоби, називається первісна вартість. Це наші сто тисяч гривень. Далі. Будь-який основний засіб, він не вічний, він має свій строк використання. Ну, хай наша лінія для виробництва морозива має строк служби в десять років. Зрозуміло, що вартість придбання цієї лінії потрібно віднести на собівартість морозива. Але яким чином? Компанія не може віднести на витрати всю вартість обладнання в тому ж році, коли його придбала, оскільки вона використовуватиме обладнання набагато довше – десять років. В такому випадку компанія розподіляє, або ще кажуть, амортизує вартість обладнання на весь період його використання, наприклад, по десять тисяч гривень щороку. Ця сума називається амортизацією. Кожного року ми зменшуємо вартість обладнання на суму амортизації і збільшуємо витрати на цю ж суму. На кінець періоду у балансі вказується залишкова вартість основного засобу. Первісна вартість мінус накопичена амортизація за всі попередні роки дорівнює залишкова вартість. Таким чином, подивившись на співвідношення залишкової вартості основних засобів до первісної вартості, можна зрозуміти, наскільки новим чи навпаки застарілим є основні засоби компанії.
Перейдемо до другої сторони балансу. Тут знаходяться так звані пасиви, тобто джерела фінансування для придбання активів. Таких джерел фінансування є всього два види – власний капітал компанії та зобов'язання, тобто те, що компанія винна іншим особам. До власного капіталу відносяться кошти, які власники надали компанії при її заснуванні, тобто це внески в статутний капітал. В подальшому компанія проводить свою діяльність і заробляє прибуток. Частину прибутку виплачують власникам у вигляді дивідендів, а решта залишається самій компанії. Кошти, що залишились після виплати дивідендів, залишаються в компанії, називаються нерозподілений прибуток і зазвичай в успішної компанії є основною статтею власного капіталу. Інший вид пасивів – це зобов'язання. Зобов'язання бувають короткостроковими та довгостроковими. Короткострокові, або ще їх називають поточні зобов'язання, повинні бути погашені компанією в поточному році. До таких зобов'язань відносяться короткострокові позики банків. Далі кредиторська заборгованість. Кредиторська заборгованість виникає, коли компанія отримала товар, наприклад, сировину, але ще не сплатила за неї. Далі отримані передоплати. Це коли компанія отримала гроші від своїх покупців, але ще не відправила їм товар. Далі зарплата працівникам нарахована за минулий період, але ще не виплачена, і фонд оплати відпусток. Довгострокові зобов'язання мають строк погашення понад один рік. Найчастіше це довгострокові кредити банків або випущені облігації. Зобов'язання та власний капітал є джерелами фінансування активів. Отже, ключове рівняння балансу – це активи дорівнюють власний капітал плюс зобов'язання. Перейдемо до другого звіту. Це звіт про фінансовий результат. Він містить інформацію про доходи, витрати та прибуток компанії за визначений період, наприклад, за квартал або за рік. Цей звіт ще називають звітом про прибутки та витрати. Основними статтями звіту про фінансовий результат є виручка від продажу товарів та послуг, мінус собівартість цієї продукції, тобто це вартість сировини, праці, амортизація основних засобів, які були використані безпосередньо для виробництва цієї продукції. Як різницю отримуємо валовий прибуток. Валовий прибуток – це різниця між виручкою та собівартістю. Деякі види операційних витрат неможливо віднести до конкретної продукції. Наприклад, якщо зарплату оператора лінії з виробництва морозива ми можемо віднести безпосередньо на собівартість морозива, то зарплату бухгалтерії компанії чи відділу маркетингу ми можемо віднести тільки на загальну діяльність всієї фірми. Це наші операційні витрати. Тому такі витрати зазначають окремо. Основними операційними витратами є витрати на збут та маркетинг, загальні та адміністративні витрати тощо. Валовий прибуток за мінусом операційних витрат дає нам операційний прибуток. Англійський еквівалент E B I T – Earnings Before Interest and Tax. Наступні статті звіту про фінансовий результат – це фінансові витрати, наприклад, відсотки по кредитам, плюс фінансові доходи – це відсотки, отримані за депозитами, або ж отримані дивіденди. Операційний прибуток мінус чисті фінансові витрати дорівнює прибуток до оподаткування. Віднімаємо податок на прибуток і отримуємо прибуток після оподаткування. Його ще називають чистий прибуток.